Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. І знову ідеї для обіду. Сьогодні я приготую на першу страву. Буде у мене суп з курячої домашньої тушонки з кукурудзяною крупою. Також туди треба буде картопля, морква і цибулька, сіль і перець. Холодна закуска буде салат із пекінської капусти, огірка і зелені. На другу страву я зроблю крученики, рулетики, хто як називає, з курячого філе, цибулька, часник, бекон і сіль і перець. Ну і компот. Для супу я картопельку нарізала кубиком, моркву дрібним кубиком. Також дрібненько нарізала цибульку. І суп я буду варити після того, як поставлю тушкуватись вже готові ось ці крученики. Для початку я наріжу і відіб'ю куряче філе. Ось приблизно на такі шматочки. Ось цю цибульку, яку я нарізала півкільцями, щоб вона мені не заважала, я її одразу відправляю у посуд, в який буду складати крученики. І зараз я за допомогою плівочки відіб'ю м'ясо. М'ясо я поклала на плівочку і плівочкою накриваю, так зручніше його перевертати. М'ясо я відбиваю ось цією стороною, яка без зубчиків. З однієї сторони відбила і ось так перевертаю. І продовжую відбивати з іншої сторони. Частину м'яса я відбила. На тарілочку сіль і перець. Тепер викладаю м'ясо. І тепер сіль і перець зверху на м'ясо. І далі буду робити те ж саме. Спочатку відіб'ю, а потім буду вже складати на тарілочку. Поки що м'ясо я відставляю. Тепер я беру бекон. Це у мене сирий, не копчений бекон. І дрібненько нарізаю. Нарізаний бекон відправляю до цибульки. Сюди ж до цибульки додаю часничок, який я дрібненько нарізала, перець, сіль. І тепер усю цю красу я гарненько перемішаю.
Ось так виглядає. За бажанням можна додати ще будь-які спеції сюди. Тепер я беру м'ясо. Спочатку я все м'ясо порозкладаю, мені так зручніше, щоб не залишилось у мене цієї начиночки. І зверху тепер на курочку розкладаю нашу начиночку. Усю начиночку я порозкладала і тепер загортаю. Ось так виглядають. Але це ще не все. Так як бекон у мене сирий, то на кожну смужечку я теж додаю перець і сіль. Також сіль і перець я додам на цибулю, на яку я буду складати м'ясо. І тепер беру крученик і загортаю у бекон. Ось отак от. Викладаю у посуд. Ніякий жир я сюди не додавала, бо є бекон. Ось так виглядає. Зараз я зверху ще раз трошечки додам солі і перцю. Накриваю кришечкою, відправляю на вогонь. Спочатку у мене вогонь вище середнього. Зараз посуд нагріється і почне готуватись, то я зменшу вогонь до самого мінімального. І буду тушкувати не менше, аніж 40-50 хвилин, бо тут до складу входить свинина, курка, а це м'ясо повинно бути повністю готове. І поки готуються крученики, я приготую суп. Каструльку відправила на вогонь, додаю столову ложку повну топленого вершкового масла. До масла додаю цибульку, моркву і трошечки обсмажу. Морква, цибулька трошечки підсмажилась і додаю окроп. Сюди ж відправляю картоплю. Тушонку вже буду додавати, коли картопля буде майже готова. Картопля вже наполовину готова. Додаю тушонку.
Кількість залежить від смаку, від бажання. Додаю кукурудзяну крупу, вона у мене дрібного помолу, лавровий лист і продовжую варити. Вирішила до наших кручеників додати трошечки копченої паприки, пів столової ложечки, щоб краще паприка розійшлась по усіх кручениках, полю ось цим бульйоном, який утворився вже. Накриваю кришечкою і продовжую тушкувати. У суп я додаю ще окропу, прибираю лавровий лист, додаю за смаком перець, сіль. Зараз скуштую на сіль і перець. Все чудово. Супчик приготувався. Крученики ще трошечки і теж будуть готові. І зараз я поки приготую салат. Ось так виглядають наші крученики. Рідину я ніяку не додавала, а ось тільки вийшло. Крученики соковиті, повністю готові. Зараз я сформую тарілочки і будемо обідати і дегустувати. Ось такий смачний обід, супчик, крученики з салатом, хлібчик, компот із домашніх персиків консервований. Смачного!
Дякую.
У нас сьогодні курячий обід. Обід з курки.
Курячий. <laughs> Курячий.
<laughs>
Дякую.
А то так сказала, начебто для курки.
Ні, ну там повинно бути просо, так що ну. Дякую.
Кукурудзяна каша.
Дякую.
Супчик з домашньої курячої тушоночки.
Добрий.
З кукурудзяною крупою.
Клас. Давно не їв такого. Дуже добрий. Дякую. Супчик дуже смачний був. Ну, зараз будемо дегустувати друге.
Угу.
Крученики.
Угу.
Зараз спробуємо.
Куряче філе і бекон.
Неймовірно соковито.
Ніжне, да?
Ніжне, добре. Все по смаку.
Салат легкий овочевий з пекінської капусти огірка.
Зараз спробуємо.
І компот із наших домашніх персиків.
Ну, десерт я потім.
Добре.
Дякую.
<laughs> Смачного.
Дякую.